На чемпіонаті світу боксу я не буду брати участі, але я брав е, участь у підготовці команди е, до чемпіонату світу. І я бачу, що всі е, в добрій формі, е, всі добре налаштовані. І саме е, людина, яка поїде в моїй ваговій, ваговій категорії, це Дмитро Черняк. Він дуже добре підготувався. І я бажаю йому тільки успіху. І я гадаю, що він, ну, візьме медаль, це я впевнений на сто відсотків.
А чому з тебе не підготував?
Е, Я вже брав участь у чемпіонаті Європи і став чемпіоном на цей рік. Мені поки що вистачить. Зараз будемо готуватись до чемпіонату України та виступу у В С Б. Я вважаю, що цей проект В С Б, е, він дуже корисний е, саме для того, щоб, ну, на наступний рік В С Б в цьому форматі будуть, е, будуть розігруватись е, олімпійські ліцензії. Тому е, у цей рік я маю такі плани, щоб, ну, виступати в В С Б, об-, е, набиратись досвіду і на наступний рік вже завойовувати ліцензію. дев'яносто вісім. дев'яносто вісім відсотків, що я війду в склад українських еталонів.